Так виглядає перший із понад 30 нових морських дронів, якими Україна готується атакувати російські кораблі.
И чего нам делать?
Його вже спустили на воду і навіть дали йому ім'я, як справжньому бойовому кораблю. Він тепер матиме ім'я Авдіївка. Надводні безпілотні брандери Сі Бебі протягом останніх 2 років вразили фрегати «Адмірал Макаров» та «Адмірал Есен», а також пустили на дно мінний тральщик Іван Голубець, патрульний корабель «Ладний», ракетоносії «Самум» та «Буян», корабель «Павел Державін» та великий військовий буксир професор Ніколай Муру. Також за допомогою цих брандерів Збройні сили України вразили Кримський міст, який чомусь росіяни вважали, що його не можна зруйнувати. Але нова серія цих брандерів уже не є просто дронами камікадзе. Крім того, що він може нести понад тонну вибухівки, він може також керувати цілою зграєю безпілотних брандерів. А коли на ньому буде встановлено відповідне ракетне озброєння, то він зможе вражати і цілі, які знаходяться на березі. Нова дальність цього розумного безпілотника уже сягає близько 1000 кілометрів. Тож так званому Чорноморському флоту, а точніше вже Чорноморській флотилії, уже ніде буде сховатись.
Рахунком, по характеристикам самого дрона, тут складно, скажімо так, знайти щось інше, крім того, що тут заявила сама Служба безпеки України, виходячи із міри, скажімо так, необхідної достатності. Ну, з того, що можемо знати, що там заявлена дальність ходу 1000 кілометрів, ну, бойова частина масою 1000 кілограм, ну і начебто заявляється, що ці от дрони начебто зможуть бути такими багатоцільовими. Тобто не тільки одноразовий, виконуватися як
Так, Іван Киричевський, щось проблеми зі зв'язком. Сьогодні, бачите, от як хусити, так би мовити, з лубянською пропискою перекусили вчора кабелі, знаєте, в Червоному морі. Так наші гості всі якісь останні пару годин мають проблеми з інтернетом. Ну, будемо сподіватися, що зараз застабілізується зв'язок.
Так,
Застабілізувався зв'язок. До речі, да, про хуситів з лубянською пропискою це ви гарно сказали, тому що самих єменських хуситів немає спроможності, щоб порізати кабель на глибині моря 220 метрів. Але з вашого дозволу продовжую, раз ми вже тим більше все рівно говоримо про морські технології. Я думаю, тут доречніше ставити питання навіть не про те, які там гарні характеристики може мати цей дрон, а скоріше про те, для чого цю інформаційну акцію Служба безпеки України вирішила провести. Тому що, ну, знаєте, зазвичай нас же ж не говорять про те, що там має про озброєння, яке має ще тільки застосовуватись проти росіян. Ну, зазвичай вже говорять про речі, які працювали. Відповідно, от хто зна, можливо, це вже оцей зразок, який зараз називається Авдіївка, десь уже спрацював. І ми, можливо, навіть бачили вчора на прикладі цього самого патрульного корабля, який там вчора потопили. Хто зна, тут значно цікавіше це питання.
Угу.
ой, щось сьогодні в нас дійсно є якісь певні проблеми з інтернетом.
Хусити розбушувалися, та.
Ну, будемо сподіватися, що пан Іван...
І морські фермери заодно.
Так, ну ніби нормальний зв'язок. Та, дивіться, пане Іване, ну а можливо ці пов'язані речі, так би мовити, з певною конкуренцією між нашими силовими відомствами, так всі демонструють, ми так до кінця і не зрозуміли, хто ж, так би мовити, відправив на дно оцього от Сергія Котова. Розуміємо, ну і тут всі демонструють, наскільки вони круті, розкачані і наскільки готові професійно розвивати ті чи інші технології. Ну, технології – це важливо, але от, ну, таке теж наївне питання. От новоросійські, так би мовити, морські безпілотники наші, так би мовити, вже починають допливати? Чи це ще секретна інформація?
Та я думаю, що це не секретна інформація, що це скоріше ще до цього етап іде. Тут, власне, просто якщо розбирати вчорашній епізод, чим він важливий? Навіть не тим, що скільки це Сергій Котов міг там коштувати, чи був там на палубі вертоліт, і скільки там росіян вціліло, скільки пішло на дно разом з кораблем. Тут важливіше інше, що все-таки, на щастя, емпірично підтвердилось, що наші дрони камікадзе можуть потопити у відкритому морі бойовий корабель з довжиною корпусу орієнтовно 100 метрів, ну і там водозаміщення повне заявляється 1800 тонн. Причому робимо поправку на те, що це був все-таки просто патрульний корабель, на якому за великим рахунком ну не було озброєння, яке можна було би там підірвати. Дані про те, що там начебто могли стояти калібри контейнерних пускових установках чи ракети Х-35, ну вони, м'яко кажучи, не підтверджуються, тому що ну, росіяни ці контейнерні установки так і не створили. Але тим не менш, просто якщо вдалося от такою кількістю дронів, по-перше, прорвати всі заслони російської морської оборони, а по-друге, втопити достатньо крупний бойовий корабель, котрий за розмірами навіть крупніший, ніж корвети під калібри, ну, вважайте, це один із кроків, який має привести до якого-небудь там результативного набігу на Новоросійськ так, щоб, ну, Перл-Харбор росіянам показався дитячою забавкою, тому що, ну, все воно рухається поступово. Уже навіть наші, ну, от, командування військового флоту вже не приховує, що да, от на початку, наприклад, квітня 2022 року був епізод, коли Нептуном били по фрегату «Адмірал Есен». Ну, на жаль, скажімо так, та посудина на дно не пішла, але цей епізод, він був гарний тим, що він дозволив підготуватися до результативного удару по крейсеру «Москва». Тому думаю, що з цим от Котовим, ну, трошечки буде, скажімо так, довший таймінг, можливо, кілька тижнів чи кілька місяців, але, ну, думаю, що це от має бути от такий от епізод, який дозволить там накопичити певні дані, уміння і потім провести якраз той набіг на Новоросійськ так, щоб росіянам мало не показалось. Вони там зараз просто, їм там дуже смішно з приводу наших морських дронів, але вони потім будуть плакати.
Пане Іване, до речі, є інформація про те, що Болгарія почала відправляти до України обіцяні БТРи. Хотіли би вас розпитати про них, чи відомо вам щось і взагалі в якій кількості, якщо можна, звісно, цю інформацію повідомляти, Болгарія обіцяла?
Знаєте, я тут у відкритому доступі взагалі-то циркулює значно цікавіша історія, що там в Болгарії начебто почали знімати з консервації старі радянські БРДМ-2 і самохідні гармати 2С1 «Гвоздіка», які там, якщо виходити із, скажімо так, самого повного довідника по всім збройним силам світу The Military Balance, ну, в теорії їх там не було. Ну, тобто це якісь, от, можливо, необліковані запаси, які були в різних приватних там болгарських військових компаній. Тут ще цікавинка в тому, що ті самі САУ «Гвоздика» калібру 122 мм, вони виготовлялися в свій час, там, час Варшавського договору на ліцензіях, на потужностях за ліцензією Болгарії. Тут просто нюанс у чому, що, можливо, нам дадуть там напряму чи через треті руки щось значно навіть цікавіше, чим просто ця сотня БТР-60, які там вилучені з урядових запасів МВС Болгарії, які там доїдуть. Навіть якщо ці гвоздики, які там зараз знімаються з консервації Болгарії, там їх можна розкрутити хіба що на запчастини, ну це теж важливо, тому що, скажімо так, минулого року в західних ресурсах ходила цифра, що в нас постійно на ремонті стоїть десь відсотків 30 наявної артилерії, що західної, що радянської, ну тому що комплектуючі, які снаряди теж дефіцитні. І в нас тут історія така, що навіть комплектуючі до артсистем це дуже цінно. От Данія, коли там говорила, що давала всю артилерію, вона, виявляється, виграбла не тільки Цезарі, але й там САУ М109 несправні, але які можна було розкрутити на запчастини. От схоже, що з болгарами зараз може повторитись така сама історія, ну але це ми, звісно, опираємось лише на дані з відкритих джерел, які не підтверджені офіційно, і хто знає, як воно там, якими там маршрутами це все потім до нас доїде.
Пане Іване, ну давайте поговоримо про гелікоптери. Так, вже з'явилася інформація, ну, відповідне відео оприлюднили, що М-17, радянське чи то російського виробництва гелікоптери, які були закуплені Сполученими Штатами свого часу для Афганістану, так, коли там відбувалася велика військова місія. Ну, зараз ті гелікоптери потрапили до нас. Ну і відповідно, якщо говорити про кількість, то орієнтовно, може, це не секретні дані. І водночас хотів би вас розпитати, в нас є перспектива отримати ті самі Black Hawk? Розуміємо, що, ну, гелікоптери зайвими не бувають, ну, але це трошки, знаєте, смішно сприймати. Вони мають відповідну техніку, тобто гелікоптер Black Hawk – це потужна машина, тобто вона радше всього не вимагає такого вишколу і настільки потужної розбудованої логістичної інфраструктури. Щось таке от не до кінця зрозуміла історія. Тобто щось там нам закуповували, але таку номенклатуру, яка би мала, ну, надзвичайно серйозний вплив, то ні.
Ох, хороше питання, але там треба заходити одразу з кількох ракурсів. Ракурс перший. Для початку треба наших дорогих західних союзників все-таки переконати в тому, що навіть Попри те, яке поширення дрони були на полі бою, вертольоти все рівно зберігають значення, бо в них там, знаєте, різні дивні тенденції пішли. Тому що чим, власне, було це важливе відео, там, де наша армійська авіація там, на Авдіївському напрямку працює по російським окупантам. Тому що, давайте справедливості заради, там все-таки не тільки колишні афганські Мі-17 фігурують, але й навіть, ну, Мі-8 старі, там навіть, очевидно, ще в свій час відвоювали в Афганістані, тому що там курсовий кулемет попереду стоїть. Але ж нюанс в тому, що вони якраз працювали по російським окупантам, щоб стримати їхні атакувальні дії. Більш того, от у цей період, який там позначався як точно там снарядний голод, що далі нема куди, бо за деякими повідомленнями ця проблема нарешті ліквідовується. Так от, поки цей голод був і поки там навіть не почало працювати щось схоже на GLSDB, схоже, що вертольоти, наша армійська авіація вивозили основну, скажімо так, складність роботи по живій силі противника, ну поки чекали надходження відповідних боєприпасів. Тому от вертольоти для нас важливі.